Шановні, це «Упс, а що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Дорога на Москву. Україна розширює географію своїх дронових авіаліній. Тепер відкритий маршрут до Смоленська. Наші Б П Л А спокійно летіли собі бомбити Смоленський авіазавод, а підступні орки вирішили почати їх збивати. Хоча кожен російський ППОшник знає, збивати українські дрони не можна, бо уламки від них набагато небезпечніші. <laughs> Тож уламками було пошкоджено той самий авіазавод.
Видишь, что упадет? Бля, они летят низко. Глянь.
А що вони такі дикуваті? Я не розумію. Летять дрони, вони просто, типу, сидять, чекають, чи в них, чи ні. Якісь аборігени. Наче не війна три роки йде, а просто раптом літачки якісь прилетіли і вибухають.
Поехали отсюда.
Дуже подобається спостерігати, як панікує та ниє місцева смоленська фауна.
Прилетел только что над центром.
А це не ця дівчина, що ти <laughs> знімає відео.
И еще летит. А! Прям. Еще.
Приємно чути.
Ты что, вот твоя камера должна ты увидеть.
Там не сфокусирует, мне кажется.
Во, взорвали.
Подстанцию, не?
Телевышка.
Телевышка, отходить, все, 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 на. Ну, волной может накрыть, чего?
Летали, но здесь их не было никогда.
Діма, у нас серйозна програма, що почалось?
Это центр города, это город, это, это большой город. Здесь этого не было никогда.
Модрый, пожалуйста, блокайте, я вас умоляю, у меня я все, я, я уже все.
Почему они в Смоленск летят? Потому что...
А что я сожрала?
В Смоленск они летят, потому что у нас на автозаводской, э, на Автозаводской есть завод, где оружие делают.
А, а, на Автозаводський у вас завод?
А це прямий ефір.
Дуже шкода, що мене не було на цьому ефірі, можна було перепитати, як на Автозаводской? Ничего вроде там нет. Есть у нас, есть у нас завод, где оружие делают, Автозаводская дванадцять. Добре, дівчата.
На Автозаводской есть завод, где оружие делают. И они пытаются его взорвать.
Да, конечно. Спецоперация. Я очень смотрю то, что идет все по плану.
Вже, якщо навіть такі дівчата не задоволені, я думаю, треба закінчувати.
Они еще на эр тэ эс.
Это город, это центр. Какое это село?
эр тэ эс, Демидово.
Это центр.
Ні, село, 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 село.
Мудрый, заблокируйте, пожалуйста, систему оповещения. Тут дура какая-то сидит.
Вона хоче, щоб її заблокували, чи що? <laughs> Систему оповіщення.
Т Г пишет, что на крыше из многоэтажек горит Б П Л.
А, Б П Л. А щоб цього ніколи не було, треба було лише пам'ятати приказку. Хто до нас прийде з мечем, той по отримає і мечем, і дроном, і пушкою, і всім, чим тільки можна. Денацифікація Татарстану триває. Українські дрони продовжують подорожувати російськими містами з Кремлем. Казань знову в центрі уваги. І знову бабахнуло на авіазаводі. Саме на тому, на якому виготовляються і ремонтуються стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят та Ту двадцять два. Упс! А що, найкраще П П О у світі не може захистити навіть найстратегічніші об'єкти? Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння догори та залишайте коментарі. Вони дуже допомагають просувати відео. Вологі мрії пропагандистів. Останній рік з кожної пропагандистської щілини неслась хуйня про те, що Трамп прийде і Україні прийдуть гайки. Трамп прийшов, але Україна як стоїть, так і буде стояти. А пропагандисти один за одним попадали до серотонінової ями. Їм вже не так весело, бо новий президент С Ш А погрожує Росії нечуваними санкціями, якщо Путін не стане на задні лапки і не почне переговори на адекватних умовах. Саша Коц. Как я и говорил, лучше готовиться к худшему. Каденцию Байдена мы скоро будем вспоминать с ностальгией, как оттепель. Запомните этот твит. Сладков плюс. За сутки Трамп дважды угрожает нам. Никаких иллюзий.
Капиталист, которому плевать на остальные страны. Ничего. Россия как КамАЗ. Чем больше грузишь, тем лучше едет. Я знаю ще одну приказку. Нас, а ми крепчаємо. <laughs> На що розраховували ці недолугі, не зрозуміло. Але вже становиться зрозуміло, що Росія точно нічого не виграла від перемоги Трампа. Друга армія світу. Орки не припиняють дивувати своєю варварською натурою. У штурми почали відправляти калік та поранених на милицях. Здається, навіть Сталін такого не робив. Розлюднення відбувається в прямому ефірі. Яка користь від каліки в штурмі? Все дуже просто. Він повинен зловити еф пі ві-дрон і тим самим відволікти його від тимчасово двоногого штурмовика. А ще так набагато дешевше, ніж лікувати пораненого бійця.
Вот так вот на БЗ пошли.
Наскільки я розумію, Б З – це бойове завдання.
Это просто. Давай, мужики.
Виглядає так, наче ця людинка і на Т П не сильно б сходила. Ну, туалетні процедури. <laughs>
Я вас провожу, я сейчас старому сумку донесу, нахуй.
Леді де людина, навісили на неї цей автомат, я не знаю, як він, він має кинути милиці, якось, він же ж не встоїть на ногах, якось дістати, стріляти. Я не уявляю, на що розрахунок. Це дуже класний сигнал, який свідчить про те, що нормальних, здорових солдатів немає в такій кількості, щоб можна було їми там штурмувати і надалі. І вже відправляють, ну, просто ледь живих фактично людей.
Это двадцатая армия.
двадцята вже армія? <laughs> Була... Було ж друге.
У одного эпилепсия аж случилась. Ну.
Шановні, ну це треш, я не знаю, я не знаю, що сказати. Це просто...
На костылях человек пошел на БЗ, блядь.
Росіяни просто страчують своїх поранених. Але чим більше гарних росіян, тим краще. Гра в кальмара – новий сезон. На Курщині троє північно-корейських орків вбили п'ятьох ємель з вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти і зникли собі в безкрайніх полях Курщини. А може вони вже на Білгородщині, а може й на Брянщині. Вітаємо їх з вдалим звільненням від режиму Чучхе. Три корейці з автоматами, як три герої билин, руські богатирі. Бігають по полям і думають, куди далі рушити. Праворуч підеш, бабку з хати виженеш. Ліворуч, магазин «П'ятірочка» грабанеш. Прямо підеш, Соловйова розбійника зустрінеш.
Русские бомжів не кидають. Біженці з Курської області вийшли на чергову акцію протесту. Вони вимагають допомогти їм з житлом. Вони більше не хочуть бути бомжами. Тим паче офіційно ніякої війни немає. На Курщині триває якась контртерористична операція.
Мы, жители Глушковского района, обращаемся к врио губернатора Курской области Александру Евсеевичу Хинштейну.
Євсейчу? Тобто в нього тато був Євсей Хінштейн?
Прошло почти полгода, как люди оказались выброшены на улицу в полную неизвестность. Не имеем постоянного места жительства. Вынуждены скитаться по П В Р и съемным квартирам. Наши дети забывают, что такое родной дом. Наши старики умирают в П В Р на казенных койках. Складывается мнение, что мы не нужны государству.
<gasps> Серйозно? Воно ще не склалось, але процес пішов. Складывается. Навіває на мысль.
И решение этих проблем затягивается умышленно. Президент России Владимир Владимирович Путин
Ні в чому не винен. Це боярі погані.
сказал, что с финансированием региона проблем нет, что решение всех жизненно важных вопросов лежит на региональных властях. Но мы все время слышим: денег на вас нет. От лица жителей Глушковского района требую в кратчайшие сроки
Мені цікаво, такі здоровенні чоловіки стоять позаду. Вони читати не вміють? Чи <laughs> чому вони жіночку цю випхали вперед?
организовать встречу с врио губернатором Хинштейном, с жителями нашего района. Александр Евсеевич, вы сами говорили об отсутствии коммуникации между властью и народом. Так выйдите на прямой диалог с нами. Хватит прятаться от нас за спинами инициативных групп.
Нагадати, що курчани-холопи вийшов новий губернатор Курщини Хінштейн. Він погрожував арештами. Сказав, що мітинги заборонені і збиратись більше п'ятдесяти людей не можна. Тут він, звісно, на Росії не можна збиратись більше однієї людини. Навіть одна людина – це вже акт агресії проти держави.
Во-первых, вы остались не бомжами. Бомжами. Там не бомжами. Нет, вы не бомжи, потому что бомж — это лицо неправда.
Ось вам лавочка. Ну чуйте, блін.
Бомж — это лицо без определенного места жительства. А у нас есть? Нет, вы все получите сертификаты. Но я хочу напомнить, что мы существуем с вами еще, помимо всех обстоятельств, в рамках режима федерального Ч С, в рамках введенного режима ка тэ о, контртеррористической операции. У нас есть ограничения на одновременный сбор более пятидесяти человек в одном месте.
И, извините, это требование закона.
Это не я придумал, это закон. Всі получат сертифікати. А це ж з літку тягнеться. Я не знаю, мені трохи дивно на все це дивитись. Насправді це вже не перший раз, коли вони збираються на ці мітинги, і не так їх там і багато цих людей. Ну хай навіть їх, я не знаю, тисяча там всі разом, всіма родинами всіх цих людей, хто не знайшов куди переїхати і де тепер жити. Ну, у Росії так ресурсів, що вони могли б це зробити. Реально, розумієте, це не питання грошей. От коли у нас в країні якісь серйозні негаразди, у нас реально ми е, фактично живемо в борг. На Росії при цьому такого розміру питання могли б вирішуватись просто протягом там тижня. Бо вони видобувають з землі гроші безкінечно, кожної секунди. І виходить, що вони просто не хочуть цього робити. От не хочуть, не, не хотім, не хотім. Живіть як хотите. Тувинські дегенерати. На батьківщині колишнього міністра оборони Боліт військова поліція катує поранених бійців, тому що вони не хочуть пораненими йти в штурм. Армія виродків в черговий раз підтвердила свій статус. Родина тебе не забуде, синку, вона тебе навіть пораненого знайде і вб'є. Або зґвалтує. І мені одне цікаво, як росіяни все ще йдуть помирати за цей режим. Вони реально заслуговують до себе такого ставлення, щоб якийсь бомж чи алкаш їх електрошокером за наказом Путіна. Бо стадо повинне знаходитись в стілі. Показати відео тут ми не можемо, але воно є в телеграм-каналі «Упс, а що трапилось?». Тож бажаючи го за посиланням під відео, але там жестяк. Святий мазут. В Анапі, попри техногенну катастрофу, на водохреща попи зігнали людей купатись у воді.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Вода очень чистая, даже с головой нырял, видите, у меня мокрые волосы были. Видно, что там нету никакой ни мазута, ничего. И чистейшая вода, и приятная.
Ну, видно, что ни мазута, ничего. Ночью в море видно, что ни мазута, ничего там вообще нет. Чистейшая, кристальная, приятная даже. Может, поприятнее, чем до мазута было. <laughs> Получше даже.
Чистейшая вода, и приятная.
Для тих, хто не в курсі, мазут залишає хімічні опіки на тілі. Взагалі-то таке роблять чорти у пеклі, шкварять грішників. Тож самі проводимо паралелі з ер пе це. В той же час російські екологи запевняють, що риба в Чорному морі цілком безпечна, бо риба не їсть мазут.
Вот по рыбе, что сейчас происходит с рыбой, которая из Черноморья?
Все хорошо. Проверяют все.
Я навіть взагалі не можу зрозуміти, чому таке питання постало. Що з тою рибою буде, господи?
Ничего не выявляют. И никаких э, выявлений там содержания в рыбе углеводородов от загрязнения не выявляется. Ну, понимаете, и даже ни одной рыбы не нашли сдохшей еще до сих пор.
Mm. Ну. Афроамериканський дельфін на узбережжі валяється.
Начинаем и уже начали проводить исследования рыбы и морепродуктов из морских вод побережья Краснодарского края и вокруг Крыма. Пока отклонений мы не видим, нарушений мы не видим.
Ну, риба, вона не дурна, до речі, вона собі пливе, бачить, о, мазут, у-у-у, це не їм. А чайки і дельфіни, за їх логікою, їдять, бо вони тупі. Тому і валяються всі чорні і мертві на берегу. Переїли. Треба їм вугілля активованого дати, і все буде ок. Орки го в Мордор. Сирійська операція Путіна йде за планом, тож його кораблі та військових викинули з Тартусу точно за графіком. Новий сирійський уряд оголосив, що розриває угоду з Москвою про оренду стратегічного порту. Угода, до речі, була підписана до дві тисячі шістдесят восьмого року. Тепер усі доходи від управління морським портом Тартус підуть на благо сирійської держави, а робітники, які там працюють, повернуться під управління сирійської сторони. Росіянам дозволили наостанок загнати одну посудину в порт, щоб завантажити туди всі свої манатки та кодло. І більше ніколи не повертатись до Сирії. Бажаємо цьому російському судну «Спарта-два» зустрітись в морі з морським малюком. А ще нова влада Сирії заборонила повністю торгівлю з російськими терористами. Кремльовського імпорту більше не буде. Хоча, в принципі, вони багато не втратять, бо Росія імпортувала в Сирію лише зброю, зерно та промтовари. Якось сирійці обійдуться без матрьошок, ватників та рязанських кип'ятильників. А зерно можна купувати і у України. Воно і краще, і хліб виходить більш пухким. Традиційні сімейні цінності. Романтична комедія з Челябінської області. Там суворі не тільки чоловіки, а й жінки. Громадянка Мордора відправила свого чоловіка на війну підзаробити грошенят. Але пакетизуватись орк не встиг, бо зламав по п'яні ногу. Обурена жінка відправила його у притулок до безхатченків. Маємо пряму мову співробітника притулка. Суббота, утро, <laughs> звонок. Мой телефон есть в открытых данных на нашей странице во ВКонтакте, например. Поэтому звонят постоянно. Из больницы, например, там, там оказывают первую помощь бездомному. Оснований для госпитализации нет, на улице мороз, а человеку некуда пойти. Тут по телефону слышу женский голос. Здравствуйте, а у вас же тут приют? Вроде приют?
Да, у меня такая проблема. Не могли бы вы забрать моего мужа, военнослужащего контрактника? Розповідає голова приюту Ольга Бахтина. Роман рассказал, что будущая супруга каждый день обрабатывала его, отправляя туда, на войну в Украину, за выплатами. Взрослая дочь от первого брака тоже убеждала. Приводили в пример соседку, которая уже шестьсот тысяч накопила за короткий срок благодаря выплатам мужа, который, кстати, погиб, розповіла Бахтина. Отже, упс, а що трапилось? Бо він як справжній чоловік повинен був втратити ногу на війні, а не на п'янці. І тоді жінка могла б ще три роки пропивати ці гроші. А взагалі прикольний бізнес у російських леді. Вийшла заміж, поховала на курорт. Романтика. Не дитяча хвороба. Зампред Держдуми Р Ф Кузнєцова, мабуть, переїла коників. <laughs> І видала абсолютно концентровану шизу, від якої навіть Конашенков розплакався. Нібито українських дітей десятками тисяч вивозять на трансплантацію органів та щоб працювати в Л Г Б Т-індустрії.
Более шестидесяти тысяч детей, чье местонахождение неизвестно, это с территории Украины.
Що взагалі відбувається? Якась радіозвізда на Росії, якісь люди турбуються, де поділись наші діти. Ви своїх перерахували вже всіх?
Порядка двадцати трёх тысяч детей находятся за рубежом, вывезены были с территории Украины без законных представителей. Что происходит там с детьми? Но мы с вами представляем, что точно это не курорты. Для чего их туда вывозят? Несколько направлений. Это трансплантация органов, это работа в эл гэ бэ тэ-индустрии.
Свої слова вона підтверджує тим, що це можна все подивитись в інтернеті. Упс!
Как говорится, подтвердить мои слова достаточно просто, забив в интернете,
А, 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 просто треба в інтернеті подивитись.
забив в интернете соответствующие новостные и фото, и новости, которые об этом есть.
Еще одна партия детей из Черниговщины прибыла в Мюнхен на трансплантацию органів. <laughs> Такі новини там. Вони самі пишуть ці новини, а потім самі на них посилаються. А я, наприклад, бачив в інтернеті, як Путін з голими цицьками на лелеці літав. А ще мені сподобалось, що вона каже, ми не знаємо, де шістдесят тисяч українських дітей. А хто вам гандонам скаже, де вони? Ви ж найбільше у світі викрадачі дітей. На Путіна навіть кримінальну справу в міжнародному суді за це відкрили.
Хлам для сміття. Російські окупанти півтора роки тому попросили у чиновників з міста Орел гуманітарну допомогу.
Здравствуйте, являюсь военнослужащим российской армии, уроженцем города Орла. Претензия состоит в том, что на протяжении полтора года была запрошена гуманитарная помощь.
Їм необхідні були дизельні генератори та ще багато важливих на війні речей.
По списку было два дизельных генератора, кроссовый мотоцикл для выполнения боевых задач, салфетки, газовые баллоны и расходники генератора.
Майже всі важливі речі, бо армія Р Ф їх нічим не забезпечує. Чиновники довго думали і вирішили, що треба трошки попіаритись на цьому. Через півтора роки вони відправили цю бажану гуманітарку.
Спустя полтора года сообщили, то, что ваша гуманитарная помощь собрана, встречайте.
Але замість необхідних на війні речей солдати Р Ф отримали трохи солодощів та іконок.
И хочу, конечно, сказать огромнейшее спасибо администрации Орловской. Не прислали ничего. Прислали сладкие подарки, конфеты, печенье, иконы.
Може, вони це і просили, Діма, на що ми, на що ми це оглядаємо?
Я, конечно, все понимаю, и конфеты хорошо, и печенье, но мы не в поход собрались.
Наївні орки думали, що на них не...
По факту <clears throat> вы привезли людям, которые нуждаются, и сладкие подарки. Сладкие подарки. Вы вообще понимаете, что вы творите?
Ви знаєте, у нас теж є е, запит від наших військових, він на дві тисячі комплектів термобілизни. Тобто дві тисячі людей очікують на вашу допомогу, щоб ви скинулись по двісті гривень і закрили цей запит. Тому, якщо хочете допомогти нашим військовим і зробити їм трошки тепліше, комфортніше знаходитись в тих умовах, в яких вони зараз знаходяться, посилання на банку під відео. Ну і наостанок. З речами на вихід. Путіноміка пробиває вже дев'яте коло пекла. Слідом за збитковим «Газпромом», який скоротив половину головного офісу і вигнав на мороз дві тисячі п'ятсот людей, керівники Сбербанку також вирішили не відставати. Найбільший банк Росії вже звільнив двадцять відсотків своїх айтишників, а в цілому скорочення в Сберу можуть сягнути більше п'ятдесяти відсотків персоналу. Упс.
Яхта, вітрила в цьому світі,
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусінець догори та залишати коментарі. Па-па!
в цьому світі тільки ми одні.